Друзі, вітаю! Ми продовжуємо віртуальні зустрічі, екскурсії музеєм українського костюма та писанки. Напередодні Великодня ми розкажемо вам про колекцію писанок, яка налічує більше двох тисяч екземплярів. Сьогодні розписані різнокольоровими візерунками писанки – невід'ємний атрибут великодніх свят. У нашої української писанки є одна чудова особливість, яку за своєю значимостю для сьогоднішньої України можна порівняти з поезією Шевченка, українським синім небом над головою і мелодіями українського степу, оспіваних у віршах Тараса Григоровича. Ця особливість полягає в глибинній, об'єднуючій ролі всіх частин і країв нашої країни в єдину, неподільну і самобутню українську спільноту. Глибинній тому, що ідеї і сенс сюжетів розписів на шкарлупі яєць не вигадані навмання, а оповідають про ідею світобудови, будівлі і сутності Всесвіту. І є відображенням духовних цінностей і пріоритетів українського народу. Візерунки української писанки переплітають в нерозривний духовний орнамент душу Гуцульщини, Покуття, Галичини з душею Слобожанщини, захід України з її сходом. Крашанки – це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яйця прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки. Також, як барвники, використовувались відвари трав, кори дерев. Цікавим підвидом крашенок є техніка під мармур. До яйця хаотично прикріпляють шматочки сухих фарб, шматочки різнокольорового паперу чи тканини, загортають в полотно, обв'язують ниткою та відварюють в окропі. Готова писанка мала досить цікаве забарвлення, чимось схоже на мармур.
Крапанки. На яйце наносять писачком воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють в фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, загальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою, темно-зеленою або чорною. Після цього віск розтоплюють над свічкою та обережно обтирають яйце від залишків воску м'якою тканиною. Писанка – це найскладніший у виготовленні варіант кольорових яєць, адже потребує майстерності, терпіння та часу. Спочатку олівцем промальовуються основні орнаменти, потім по цим лініям наносять писачком віск, після цього яйце занурюють в фарбу, розтоплюють віск, видаляють його та за бажанням розписують орнаменти іншими кольорами, можна залишати і білими. Мальованка – це яйце з нанесеним на шкарлупу авторським, часто художнім малюнком, натюрмортом, пейзажем, вигаданим сюжетом. Особливо гарними є писанки, виконані у давно забутій техніці травлення. З метою травлення використовували звичайний квас. Зараз оцет. Після травлення віск видаляли в гарячій воді або традиційно над свічкою. Мережені яйця – це витвір мистецтва. Для їх створення треба багато терпіння. Прикладом філігранної роботи є різьблянки або ажурне художнє різьблення на яєчній шкарлупі. Бісерки або восківки виготовляють за допомогою гарячого воску і голки. До шкарлупи прикріплюють бісеринку, викладаючи декоративний орнамент. Для виготовлення солом'янки поверхню яйця інкрустують аплікацією з соломки, іноді додають виплетені елементи. У мистецтві розпису яєць особливе змістовне значення відіграє колір. При цьому треба розуміти, що кольори писанки розповідають про різні, часом протилежні сторони життя в розумінні наших предків і можуть бути прочитані тільки в складному поєднанні один з одним. Тлумачення такого складного поєднання кольору і символічних знаків на писанках є предметом етнографічних досліджень. Чорний колір символізує зв'язок з землею. У різних поєднаннях він може бути як символ родючості, надією на рясний урожай. Червоний – це колір любові, тому саме червоні крашанки використовують для взаємних подарунків на Великдень. Це торжество Воскресіння, тобто символ життя і любові. У наших предків він мав на писанках значення життєвої сили, влади, чоловічого начала, надії на щасливий шлюб в любові. Білий колір символізує чистоту, сімейне щастя, засноване на взаємній любові, світ, успіх у всіх життєвих починаннях. Жовтий колір, символіка дозрілого зерна, означає повний достаток. Це колір сонця, оскільки в зерні його частинка, а колір сонця – це колір щастя.
Блакитний – колір небесної божественності. Він уособлює небо, повітря, воду як зародження життя і основу здорового, духовного і фізичного існування. Зелений – колір весни, весняного оновлення природи, родючості, багатства. Коричневий – це мати земля, її сила, її дари, турбота і оберіг від злих духів. У розписі використовують як геометричні фігури, так і рослинні та тваринні мотиви. Дубові листочки, колоски, оленята, пташки, баранячі ріжки, баранці, коники. Малюнки дуже ніжні, мініатюрні та тоненькі. Кожен символ має своє значення. Безконечник означає вічність, хрест, хрест є символом Бога, трикутник символізує чоловіка та жінку у сім'ї, драбинка розповідає про людину, яка прагне до вищого. Дерево на писанці перетворюється на дерево життя. Сьогодні до вже традиційних орнаментів додалися ікони, образи Ісуса та Діви Марії. Такі писанки потребують професіоналізму та точності, однак вони дуже цінуються. Здавна кожен регіон України мав свої традиції та особливості писанкарства. Одного погляду на писанку було достатньо, щоб сказати, в якій області її було виготовлено, та що саме хотів сказати автор писанки. Писанки Полтавщини були білого, жовтого та зеленого кольорів з червоними, коричневими, чорними та зеленими орнаментами. Основним мотивом розпису були рослинні мотиви, які доповнювались зображенням людей та тварин. Писанки з Київщини дещо схожі на полтавські, однак тут частіше зустрічаються геометричні мотиви – трикутники, зірочки, тваринні та зображення квітів. Кольори орнаментів більш насичені та досить великого розміру. Київські писанки вирізняються яскравими зображеннями солярних знаків та рослинних мотивів. На Чернігівщині переважно писанки білого, червоного та чорного кольорів. Серед орнаментів солярні та рослинні мотиви, геометричні, майже не зустрічаються – хмелики, ружі, безкінечники, хвильки. На дніпропетровських писанках вдало поєднуються геометричні та рослинні орнаменти насичених кольорів. Солярні мотиви та знаки води – характерні орнаменти на писанках Черкащини. Найчастіше на них зображують схід сонця як символ нового життя.
Писанки Тернопільщини прикрашають хвильки, безкінечники, кривульки, павучки та квіти. Також тут поширені чорні писанки з орнаментом білого, синього, жовтого, інколи червоного кольорів. Волинську писанку ділять на кілька парних полів, на яких зображують вітрячки, грабельки та спіральки на вишневому або зеленому тлі. Колір орнаменту – жовтий, помаранчевий, червоний, білий, рожевий. На писанках поширене поєднання геометричних та рослинних орнаментів, символів родючості, землі та води. Писанки Львівщини мають геометричні візерунки, трикутники, солярні мотиви та рослинні орнаменти. На деяких зустрічаються зображення птахів, хрестів, символів води. Для львівських писанок притаманна деталізація та дрібність малюнку. Писанки Сумщини традиційно ділять на дві частини. Малюнок на кожну наноситься однаковий. Характерні орнаменти – солярні знаки, зорі і сонечко. Кольори орнаменту – червоний, білий, тло найчастіше чорного кольору, як і в тернопільських писанок. Харківські писанки мають темне забарвлення – чорний, темно-червоний або зелений кольори. Орнаменти спокійних кольорів – коричневого, жовтого, білого. Найпоширеніші символи – дубові листочки, тюльпани, ружі, зірки. Для писанок Південної України характерні яскраві та контрастні кольори, великі малюнки з невеликою кількістю деталей. Поширеними є геометричні мотиви, що поєднуються рослинними символами. Шановні відвідувачі, це лише маленька частинка нашої колекції. І ми запрошуємо вас відвідати наш музей за адресою Київська область, селище Немішаєва, вулиця Технікумівська, чотири. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами.